З іншої точки зору, я прекрасно розумію, що причини, які призводять до корупції, створені руками самих українських громадян. Тому коли ви говорите, що вам е- прикро бачити представників місцевого самоврядування, які просять допомоги, ви маєте запитати у цих людей, а як вони поставилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році до абсолютної монополізації влади і до того, що вони погодилися із експериментом, скажімо так, заміни політичної еліти, хай навіть такої, яка не викликала великої довіру громадян, людьми, які не мали поняття зеленого про те, як керувати державою. І чи сподівалися ці люди, що така заміна не створить, я би сказав, неймовірних можливостей для кожного, хто хоче поживитися на українському горі? Звичайно, коли країною керують непрофесійно, королевою такої країни стає корупція. Звичайно, коли президенту України доводиться шукати людей, яким він може довіряти, не серед професіоналів з політики чи підприємництва, тому що вони просто йому невідомі, він займався абсолютно іншими справами. А серед людей, поруч з якими він знаходився у довгі роки своєї телевізійної кар'єри, то, звичайно, це все лотерея. Хтось може бути людиною доброчесною, а хтось може бути людиною, яка все своє життя шукала і чекала шансу, щоб пограбувати державу. Просто такої можливості не було. Що ти можеш зробити, якщо ти якийсь там, вибачте, телевізійний продюсер чи власник якоїсь там гумористичної студії, от як Деніс Міндіч, розумієте? Як в якомусь там сатиричному фільмі колись було, коли запитували от наукової керівниці, чи не корумпована вона, і вона казала, що я можу вкрасти в, в себе на роботі. Папір? А коли у людини, яка не може вкрасти паперу, є можливість вкрасти все на світі, то виявляється, що ця людина готова до корупційних дій. Але ж тут є інша проблема. Ви розумієте, ми з вами говоримо про корупцію посадових осіб. Корупція посадових осіб – це стандартне явище в будь-якому світі, тому так багато чиновників опиняється за ґратами в найцивілізованіших країнах світу. Від Сполучених Штатів до Польщі. Ви ж знаєте, що генеральний, колишній генеральний прокурор Польщі зараз ховається від правосуддя в Угорщині. А колишній президент Франції шукає можливості знову не потрапити до в'язниці. Тому це стандартне явище і нема тут за що червоніти.